Чи хочете ви жити щасливішим життям? У цьому немає сумнівів. Звичайно, хочете, хто ж не хоче. Але стати по-справжньому щасливим не завжди легко. Насправді, це часто вимагає зіткнення з деякими жорсткими істинами віч-на-віч. Ось ці істини, які можуть допомогти вам стати щасливішими в довгостроковій перспективі. Перше, у вас завжди є вибір. Чи чули цитату «Життя на 10% – це те, що трапляється, і на 90% як ви реагуєте» Чарльза Свіндола? Хоча ми не можемо запобігти тому, щоб з нами траплялися погані речі, ми можемо контролювати, як ми на них реагуємо. Навіть у найбезнадійніших ситуаціях у вас завжди є вибір. І прийняття цих рішень, якими б складними вони не були, може дати вам силу жити щасливішим, більш насиченим життям. Номер 2. Важливо розвивати стосунки. Якщо ви хочете бути щасливими, вам потрібно мати міцні стосунки з людьми у вашому житті. Чи це ваша родина, друзі або кохана людина, важливі системи підтримки, що допомагають рухатися вперед. Згідно з дослідженням, дорослі з більше соціальних зв'язків здоровіші і живуть довше, ніж більш ізольовані однолітки. Нам потрібні люди в нашому житті, щоб відчувати кохання, підтримку та оцінку. Тому знаходьте час для людей, які важливі для вас, і плекайте ваші стосунки. Це окупиться вам у довгостроковій перспективі. 3. Вас не будуть захоплювати всі. Чи боїтеся ви бути непопулярним? Якщо так, ви не самотні. Легко відчувати, що ми недостатньо хороші, але правда в тому, що вас не будуть захоплювати всі, і це нормально. Незалежно, дехто не відповідатиме вашій енергії. Замість цього зосередьтеся на тому, щоб бути з тими, хто цінує вас. З ними вам ніколи не доведеться прикидатися, і ви можете бути собою, просто будьте автентичними. Номер 4. Ідеального часу не існує. Чи чекаєте ви на правильний момент? На жаль, ідеального часу не існує. Очікування, поки зірки зійдуться, це вірний спосіб ніколи нічого не зробити. Хоча не завжди варто кидатися з головою без роздумів. Надмірне обдумування та аналіз подій можуть призвести до паралічу аналізу. Тож не чекайте ідеального часу. Просто виходьте і робіть все можливе, вчіться на будь-яких помилках, які ви можете зробити. Номер 5. Ви не можете змінитися, виправляючи своє минуле. Чи часто ви згадуєте про можливості, які прийшли і пішли? Або, можливо, ті незручні моменти, які ви б воліли забути? Легко зациклюватися на минулому і на тому, що могло б бути, але намагатися змінити минуле – це як гнатися за міражем у пустелі, це безкінечне, безплідне переслідування. Усі ми маємо жаль, але постійне розмірковування над ними нічого не робить, окрім як заважає нам рухатися вперед. Натомість, вчіться на своїх помилках і зосереджуйтеся на теперішньому і майбутньому, тому що, на відміну від минулого, це те, що завжди у вашому контролі.
Номер 6. Матеріальні блага не зроблять вас щасливими. Чи часто ви купуєте новий одяг або речі? Можливо, більше, ніж слід. Якщо так, ви не самотні. У нашому матеріалістичному суспільстві легко потрапити в пастку думки, що більше речей зробить нас щасливішими, але правда в тому, що це не так. Дослідники виявили, що люди, які вірять, що володіння речами веде до щастя, відчувають нижчий рівень добробуту, ніж ті, хто не вірить. Замість того, щоб використовувати матеріальні блага для заповнення порожнечі у вашому житті, зосередьтеся на отриманні більше досвіду та розвитку ваших стосунків. Вони нададуть вам набагато більше тривалого щастя, ніж будь-яке матеріальне благо коли-небудь зможе. Номер 7. Зростання приходить у труднощах, а не в комфорті. Звичайно, зручно робити те, що ви завжди робили раніше, але справжній виклик і справжнє зростання приходять, коли робите щось абсолютно нове. Саме в моменти труднощів і боротьби ми дізнаємося найбільше про себе, ми дізнаємося, що можемо витримати і які наші можливості. Хоча зона комфорту може бути спокійним і приємним місцем, коли вас не кидають на виклики, ваші амбіції та мрії не будуть реалізовані, ви не зростатимете як особистість і, можливо, не досягнете того, чого хочете. Тому замість того, щоб тікати від труднощів, прийміть їх. Це може бути важко, але це зробить вас сильнішою і більш стійкою людиною в майбутньому. Отже, чи відгукується вам щось із цього? Шлях до наповненого, щасливого життя не завжди такий простий, але з правильним ставленням і мисленням ви можете досягти цього. Чи погоджуєтеся ви з цими пунктами? Чи є якісь моменти, які ми могли пропустити, але які, на вашу думку, допомогли у вашому власному прагненні до щастя? Поділіться ними. Як завжди, всі ресурси знаходяться в описі. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!